Мотивуючі історії справжніх героїв та відверті розмови про проблеми, з якими вони стикаються, інтерв'ю та подкасти з військовими ветеранами, медиками, волонтерами і їхніми родинами, побудова нових стратегій. Всім цим займатиметься медіаплатформа «Характер медіа», яку нещодавно презентували у Києві.
Характер медіа – це нова медіаплатформа на базі медіаагенції «Або», яка створена про ветеранів, про військових, про захисниць, про військовополонених, про їхні родини, про медиків, про волонтерів. Сьогодні ми презентуємо так в комплексі платформу «Характер медіа», де є сайт, де є соцмережі, де військові можуть зайти на сайт, вони можуть знайти якісь відео для своєї мотивації, вони можуть знайти центри протезування, центри для реабілітації незрячих, вони можуть знайти центри для їхнього лікування, для того, щоб вони розуміли, о, я маю можливість отут, отут безоплатно отримати допомогу. Тобто ми хочемо бути, і ми вже є сьогодні такою вільною платформою для воїнів-ветеранів, для їхніх історій, для їхнього голосу, тому що сьогодні дуже багато в медійному просторі є такого зайвого шуму, а ми би хотіли, щоб голос військових і людей, які для армії сьогодні працюють, звучав гучніше.
«Характер медіа» створили волонтери та колишні медійники. У межах проєкту вони створюють цілу низку різноманітних форматів, аби кожен глядач зміг знайти і почути те, що потрібно саме йому.
Тобто ми знімаємо документальні історії, репортажні історії, великі і короткі інтерв'ю, відеоподкасти виключно про тих, хто в війську, хто для війська, про можливості для наших воїнів і ветеранів, про їхні проблеми, тому що насправді їх є дуже багато, ті самі якісь військово-лікарські комісії, їхні потреби, якісь така бюрократія, яка є величезною проблемою сьогодні для нашої армії. Власне, ми хочемо показати, що не просто там мільйон людей, 500 тисяч або 600 тисяч на фронті нас захищають, а це колишні графічні дизайнери, це колишні кухарі, водії, які просто зараз стали військовими.
У проєкті «Характер медіа» вже взяли участь відомі українські військові та ветерани. Серед них і знайомий усім фанатам ігор нескорених Володимир Товкис. Чоловік отримав важке поранення голови ще в 2019 році, але воїн зміг побороти 11 днів коми, складні операції і знайти в собі сили рухатись далі.
Ветерани могли, як я говорив, переживають від різні етапи життя, навіть, скажімо так, етап самогубства. Люди були після поранення в голову паралізований наполовину, рука ні голова не працює, тебе з ложечки годують, тебе в туалет на руках там відносять, або крісло-каталка, це І воно морально тебе добиває, і ще ні ходить, нічого не можеш, ти лежиш так з Катериною лежу і кажу: Кать, я хочу, піду з вікна викинусь. А вона так, ми ж на першому поверсі, ти такий, блін, думаєш. І вона тут добиває, і сітка на вікнах, ти, блін, ну треба жити, вже варіантів немає. Ну, і це такий був один етап, такий критичний в житті. Ну, мені повезло, перший етаж і сітка. Саме мене як мотивувала історія, і чому я хочу донести до іншого. Мене, як я говорив, я шукаю в інтернеті, а немає нічого схожого. І потім я знайшов Ігоря Галушко з Азова. Хлопець теж був поранений в голову. Він став потім чемпіоном України, потім. І в якійсь мірі я так на нього зорієнтувався, і моя історія його мене захопила і десь витягнула з ями.
Сьогодні Володимир займається спортом, підтримує соціальну активність і разом з командою проєкту «Характер медіа» та військовими ветеранами надихає інших.
Хочу показати, що із черепно-мозковою травмою, що можна жити далі, і можна пристосуватися, і головне не зупинятися, тому що ти зупиняєшся, і реально погані думки в голову лізуть, і ти подумаєш, потрібно тобі, не потрібно, а для чого? Більшість розмовляємо про поранення, про якісь каліцтва, і потрібно до людей доносити, що да, в нас буде, ну, назвемо її проблема, ну, і з того маємо, що маємо. Це не проблема, що це наслідки війни, що є люди, які будуть фізично травмовані з видимими травмами, що є люди, які з невидимими травмами, контузії, і до цього потрібно бути готовими, і щоб підтримати таких ветеранів теж.
Під час презентації усі охочі могли дізнатись про особливості та цілі нової медіаплатформи, а також взяти участь у зйомках чергового подкасту з відомими українськими захисниками. До речі, подивитись, послухати і почитати матеріали платформи «Характер медіа» вже можна на сайті проєкту, офіційному YouTube-каналі та у соцмережах.